Служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії в ефірі. 1 квітня, середа на календарі. Тож саме зараз час підбити інформаційний підсумок екватора поточного робочого тижня. В студії Павло Москальов. Мої вам вітання, акценти дня сьогоднішнього. Стисло. Миколаївські волонтери передали військовослужбовцям три пересувні пральні комплекси. З монтажем водопровідних труб та електропроводки допомогли спеціалісти.
Мнение нашей компании о том, что если мы не можем, скажем так, помочь непосредственно передовой, мы должны сделать все для наших ребят.
Від сьогодні зростають тарифи на електроенергію, газ, тепло і гарячу воду. Відповідно, змінюється і система нарахування субсидій для тих, кому не по кишені сплачувати за спожиті послуги повну вартість. Подробиці далі у випуску. В обласній бібліотеці для юнацтва презентували книгу члена Національної спілки письменників України Віри Марущак. Вона має назву «Ярмарок сміху». Письменниця переконана, «Ярмарок сміху» – актуальна збірка.
Цю книжку я послала в зону АТО нашим солдатам, адже вони щодня бачать зовсім іншу картину життя. А якщо на їх обличчі з'явиться усмішка, я думаю, що це для мене буде просто приємно і якийсь хороший настрій створить для них.
І не перемикайтеся, адже протягом наступних 26 хвилин ми чекаємо на включення із центральної України. На прямий зв'язок із телеканалом «Миколаїв» вийдуть наші колеги з Черкаської обласної телерадіокомпанії «Рось». Ми розпочинаємо. Миколаївські волонтери передали військовослужбовцям три пересувні пральні комплекси. Активісти переобладнали так звані кунги під пральні. Тут є все необхідне для побуту бійців – машинки, баки для води, електроживлення. Тож пральні дні вояки можуть влаштовувати посеред поля.
Аби облаштувати такий пересувний пральний комплекс, волонтерам знадобилося декілька тижнів. Спеціальну техніку закупили небайдужі місцеві підприємці. З монтажем водопровідних труб та електропроводки безкоштовно допомогли спеціалісти.
Мнение нашей компании о том, что если мы не можем, скажем так, помочь непосредственно передовой, мы должны сделать все для наших ребят.
В одному такому комплексі є 5 пральних машин, два баки для води та генератор. Завдяки останньому працюватиме без перебоїв декілька годин. Відтак за день зможе обслужити до 60 вояків.
Два бака по 500 литров, насос, гидрофор для того, чтобы бак, для того, чтобы создать запас воды для стиральных машинок и, опять же, полноценно пользоваться этим прицепом.
Дві пральні на колесах вже передані артилеристам. Ще один такий кунг поїде до хлопців 79-ки.
Це ноу-хау, до цього в Збройних силах такого не було. І в нашому підрозділі також такого не було. Але тепер є, і тепер ми будемо його дуже ретельно використовувати та експлуатувати.
Миколаївські волонтери вже переобладнали та передали військовослужбовцям 7 кунгів. Зупинятися на досягнутому не збираються.
Делать нужно, это нужная вещь. Армия, в общем-то, я надеюсь, что будет и с нашей помощью тоже каким-то образом укомплектована.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Сім'ї, рідні яких загинули під час бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції на сході України, отримують грошову допомогу. Сьогодні 9 родин загиблих бійців отримали по 50 тисяч гривень від Міжнародного благодійного фонду на честь Покрови Пресвятої Богородиці.
Представники Міжнародного благодійного фонду на честь Покрови Пресвятої Богородиці підтримують сім'ї бійців. Сьогодні 9 сімей загиблих на сході патріотів України отримали від фонду адресну допомогу 50 тисяч гривень. Звертаючись до рідних, представник благодійного фонду Василь Федін пообіцяв, що буде зроблено все можливе, аби жодна сім'я загиблих у зоні АТО бійців не залишилась наодинці з бідою.
Это вклад нас, как судостроителей, в общее дело укрепления и создания единой Украины. Наверное, никакими словами не заменить ту боль утраты, которую понесли семьи наших воинов. Поэтому мы от себя можем сказать и можем что-то сделать хорошее для этих семей.
Представники влади дякували родинам загиблих, а батьки й дружини не стримували сліз.
87 человек, сегодня точная цифра, тех героев, которых ни сегодня, ни завтра мы уже не увидим. Но 87 человеческих жизней, они остались в памяти всех николаевских людей.
Одноразову допомогу 50 тисяч гривень вже отримали 70 сімей загиблих військовослужбовців з різних куточків Миколаївщини. Віталій Токар з Веселинівського району, йому було лише 20. На схід пішов за покликом серця, добровольцем. Перше відрядження майже 2 місяці. Вдруге на схід пішов потайки від матері. Пані Люба, мати Віталія, за допомогу вдячна. Говорить, вона дуже потрібна, адже у Віталія залишився 4-річний син.
Еще пенсию мы не получали, не начислили, так вообще ребенок не получает ничего. А вот за эту помощь очень большое спасибо всем. Ребенка я не верну, но хоть внуку что-то будет, хоть что-то можно приобрести внуку. Так.
Он когда первый раз пришел с АТО, возле дома присел, закрыл на небо, дивиться і говорить: "Мамо, так хорошо", я говорю, що чисте небо і не звенить, ні обстріли, нема нічого. Я вообще не знаю. Я живу просто, що в мене ще є старший син, троє внуків, живу на этом белом свете, а жить не хочеться вообще.
Наталія Ячкалова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Активно допомагають бійцям в зоні проведення антитерористичної операції і жителі Центральної України. Зараз на прямий зв'язок з нами виходять наші колеги з Черкаської обласної державної телерадіокомпанії «Рось». Колеги, вам слово.
Доброго вечора, Миколаєве. Пропонуємо вам добірку найактуальніших на сьогодні черкаських новин. Майже 13 тисяч вимушених біженців станом на сьогоднішній день знайшли прихисток на Черкащині. 300 з них тут вдалося працевлаштуватися. Зокрема, черкаські медики торік прийняли у свої колективи 29 колег-переселенців. Як новачки адаптувалися у Черкасах і чи не шкодують, що обрали саме цю нову домівку, дивіться у матеріалі Станіслава Шемета.
Лікар-нейрохірург Рустем Усеїнов вже майже рік живе і працює в Черкасах. Він етнічний татарин. У Криму в чоловіка залишилися родичі, друзі, знайомі. Втім, повертатися туди не хоче, бо півострів нині російський. Каже, переважна більшість його земляків обрала достаток, а не громадянську позицію. Нині вже починають шкодувати про свій вибір.
Я себе не бачив громадянином Росії ніяк. Я сформувався як особистість в Україні. Ну, я люблю Україну, тому для мене навіть питання особливо не стояло їхати або не їхати. Стояло питання, куди саме їхати. Я своє майбутнє, майбутнє своїх дітей в першу чергу пов'язую тільки з Україною.
У Черкасах живе багато знайомих і друзів Рустема. Вони допомогли обжитися. З квітня він працює у Черкаській обласній лікарні на посаді лікаря-ординатора нейрохірургічного відділення. Запевняє, умови роботи йому подобаються, а його керівники вимушеними працедавцями себе не вважають.
Коли ми узнали, що в Черкаси приїхав лікар з Криму, нейрохірург, який мав певну кваліфікацію і міг працювати нейрохірургом, ми ввійшли в це положення, знайшли ставку і взяли лікаря. І не помилилися, тому що взяли професійного, відповідального, дисциплінованого лікаря, і ми задоволені цим.
Допомогли з роботою й Іллі Степанову, хлопець із Луганщини, з містечка Попасна. Там й нині живуть його батьки. Ще торік працював медбратом соцдопомоги у Луганській обласній психіатричній лікарні. Нині фельдшер швидкої допомоги у Черкасах. Свого новобранця колеги характеризують позитивно.
Нормально относятся, то есть нету такого, что ты вот оттуда и такой весь нехороший человек. Я тут уже полгода, мне здесь нравится. Работа, коллектив, меня все устраивает. Приняли меня хорошо очень.
Іллю ми взяли, хоча забезпеченість серед медперсоналу у нас достатня, але ми його взяли, враховуючи його статус переселенця, враховуючи умови, з яких йому довелося від'їхати. От, і ми його прийняли в колектив і залишилися дуже задоволені.
У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації підтверджують, сам на сам із проблемами колег із гарячих регіонів не полишать. Усі, хто звернувся, працевлаштували. Серед них і дефіцитні на Черкащині спеціалісти.
Звичайно, це лікарі терапевтичного профілю. Вони працевлаштовані в центри первинної медико-санітарної допомоги терапевтами. Вони працевлаштовані лікарями-педіатрами, яких є, звичайно, дуже багато вакантних посад. Працевлаштовані є і лікарями-анестезіологами в центральних районних лікарнях.
Загалом, за даними профільного департаменту, на Черкащині нині працюють 29 медиків зі сходу та півдня України. З них 16 лікарі, 10 медсестри. Але це статистика за минулий рік. У цьому до кадровиків ескулапи з окупованих ворогом територій поки що не зверталися. Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Її син був тяжко поранений під Іловайськом. За життя Романа Сокуренко боролися лікарі у Німеччині, та врятувати хлопця не вдалося. Поховавши сина, Тетяна Перетятько присягнулася, що зробить усе, аби такого горя більше не переживала жодна українська жінка. Вона створила громадську організацію «Солдатські матері Корсунщини» і стала янголом-охоронцем для наших військових. Про сильну і незламну жінку-берегиню дивіться далі.
Прийміть наші щирі співчуття з приводу смерті вашого сина. Він у Божих руках та в ангельських обіймах.
У затишній вітальні величезний портрет сина, поряд його кімната, улюблені картини, книжки та особистий комп'ютер. І досі Тетяна не наважується щось змінювати тут. Кожна річ була особливою для сина.
Це його улюблена ваза, і він це зробив своїми руками. Оце герб, така це ексклюзивна ваза, такої ви ніде не можете побачити.
У її руках зошит зі звітами про допомогу військовим та сотні знімків на планшеті, бійцям на протези та лікування, госпіталю на подушки та ковдри, на передову продукти та амуніцію. Після втрати старшого сина волонтерство стало сенсом її життя.
А після похорону Ромчика, як ми поховали, я дала слово на могилі сина. Якщо не спасли мого сина, я можу спасти багатьох інших хлопців. І тому І тому я зараз їжджу по госпіталях, я займаюсь пораненими, у мене дуже багато зв'язків із волонтерами інших лікарень, шпиталів.
Її ранок починається з сортуванням гуманітарки. Небайдужі зносять усе необхідне просто до будинку Тетяни.
Хто два порошочка, хто один приносить. І ми оце такого пакуємо, складаємо ящички. От, а потім скотчуємо ці ящички і відвозимо тоді до церкви, там уже готова наша продукція, скажімо так.
Опісля візит до волонтерів. У жінок, які шиють білизну солдатам в лікарні, сьогодні закінчилася тканина. Тетяна поспішає з необхідними матеріалами в гості.
Добрий день, дівчатка. Добрий день. Я вам роботи привезла. Ми раді роботі завжди.
Усього у Корсуні декілька десятків волонтерів. Кожен займається різними напрямками роботи. Жінки кажуть, Тетяна їх надихає.
Я всім говорю, що це особлива людина, я її люблю. Як її не любити, як в неї серце таке любвеобільне, таке всім хоче допомогти. Це дуже людина з великої літери, це дуже хороша людина.
Сьогодні пораненим бійцям волонтери Корсунщини планують відправити тонну смаколиків. Тут і пиріжки, і вареники, і вітамінізоване сало. Усе зроблено з любов'ю і молитвою за мир.
Хліб домашній, рогалики з повідлом, пиріжки з капустою, пиріжки з вишнями, да, жарені, печені, булочки, отакі ось красиві булочки, і з маком пиріжки.
Відправивши автівку, Тетяна вирушає на місцевий ринок. По зміну з іншими волонтерами вони збирають пожертви для військових.
Шановні, збираємо кошти для поранених бійців.
Наприкінці важкого дня Тетяна Перетятко повертається додому. Тут її радо зустрічає пес Норд, улюбленець Романа. За жорстокою іронією долі могилу сину видно з двору. Сьогодні вона йде розповісти йому про усе добро, яке встигла зробити.
Синочок, до тебе хтось приходив. Я дивлюся, новий кошик стоїть. Хтось приходив до Ромчика. Да, синок?
Стримати сльози, коли твоя дитина лежить у землі, неможливо, каже Тетяна. Та робити усе, аби чужі діти не опинилися у могилі, може кожен. Заради цього вона зараз і живе.
Тисячі таких хлопців потребують допомоги. Тисячі зараз. І ви знаєте, якщо ми не зможемо об'єднатися, не зможемо пересилити себе, адже ви знаєте, кажуть, що чужих дітей не буває. Вони всі наші діти, і вони потребують нашої допомоги. Ми, як матері, ми просто зобов'язані зараз підтримати своїх дітей.
Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин. На цьому у мене все. Гарних нам усіх новин. Миколаєве.
Так, сподіваємось, що новини будуть лише добрими. Ось так допомагають вимушеним переселенцям і бійцям АТО наші співвітчизники з Черкащини. Це були колеги з телерадіокомпанії «Рось». Їм дякуємо за співробітництво і сподіваємось на зустріч у наших наступних включеннях. До побачення.
Ну а служба новин телеканалу "Миколаїв" продовжує свою роботу, йде наш випуск. Отже, з 1 квітня в Україні зросли тарифи на низку комунальних послуг та енергоресурсів. Вартість тарифів на комунальні послуги в Україні переважно залежить від вартості продажу газу для теплокомуненерго та інших підприємств, які здійснюють послуги з забезпечення населення теплом, світлом і водою. З березня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підняла вартість такого газу у 2,2 рази. З 1 квітня до 2934 гривень за 1 тисячу кубічних метрів палива. Того ж дня ухвалили рішення про підвищення вартості газу для населення. Один кубічний метр коштуватиме 7 гривень 18 копійок. Водночас в період опалення з 1 листопада по 30 квітня тариф на перші 200 кубометрів газу складатиме 3 гривні 60 копійок за один кубометр. Тарифна сітка скасовується, а все, що споживач використає понад вказану кількість, підлягатиме стандартній оплаті. Загалом тарифи на газ підвищуватимуть у кілька етапів протягом 3 років. Разом з тим, з березня НКРЕ ухвалила рішення знизити граничну вартість газу для промислових споживачів та бюджетних установ на 19,1%. Окрім того, з березня стало відомо, що тарифи на опалення для населення зросли на 71,8% з 1 квітня. Так званий середньозважений тариф на тепло відтепер становить 537,2 гривні за одну гігакалорію. Вартість тарифу на продаж для населення тепла визначається НКРЕ для кожного підприємства-постачальника окремо. Ціна 537,2 гривні за гігакалорію є середньою по Україні, вона вказана без урахування ПДВ. Тариф на електроенергію зростатимуть у 5 етапів протягом 2 років. Перший етап почався 1 квітня. Для населення, яке споживає до 100 кВт на місяць, тариф підвищать до 36,6 копійок за кіловат. Від 100 до 600 кВт до 63 копійок за кіловат, а понад 600 кВт до 1 гривні 40 копійок за кіловат. Водночас громадянам дозволили встановлювати двофазові лічильники світла, які дозволять половину тарифу за електрику в нічний час сплачувати, це з 23 години до 7 години ранку. Офіційного рішення про підвищення тарифів на централізоване постачання гарячої води для населення наразі немає. Раніше у Мінрегіонбуді анонсували підвищення з 1 квітня на 55-57%, однак 26 березня НКРЕ ухвалила рішення тільки про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення від 4 до 100% з 1 травня.
Залежно від конкретного водопостачального підприємства. Для першої групи водоканалів, яких в Україні 11, зростання тарифу на водопостачання та водовідведення в середньому становить 12%. Для другої групи, це 27 водоканалів, зростання становить в середньому 8%. І для чотирьох водоканалів останньої групи зростання становить від 15 до 100%. Отже, як ми і сказали, від сьогодні зростають тарифи на електроенергію, газ, тепло і гарячу воду. Відповідно, змінюється і система нарахування субсидій для тих, кому не по кишені сплачувати за спожиті послуги повну вартість. Про зміни у механізмі нарахування субсидій за житлово-комунальні послуги у матеріалі Олександра Молодцова.
Уже за кілька тижнів ми отримаємо платіжки із більшими сумами за енергоносії. Досі багато хто не оформляв субсидій, бо вважав цю процедуру важкою. Наразі систему нарахування спрощено. Для призначення субсидій треба буде подати мінімум документів – заяву та декларацію про доходи. Причому форми заяви та декларації також істотно спростили до однієї сторінки замість 3 та 5 відповідно.
В апреле каждая семья получит подобные бланки. Кроме этого, будет методичка, которая, будем говорить, дает определенное пояснение, как заполняется этот бланк. Ничего здесь особенного нет, только надо просто внимательно смотреть на те графы, которые здесь определены, внимательно указывать, обращая внимание на вот особо обратить внимание на розрахункові рахунки, которые, в общем-то, важны для нас.
Загалом, субсидування як система соціальної допомоги не нова. Програма діє вже більше 10 років, нею користуються тисячі сімей Миколаївської області. До того ж, протягом минулого року середній розмір допомоги було збільшено.
На сегодняшний день в городе почти 13 тысяч семей уже пользуются жилищной субсидией. Количество их увеличится. Если брать предыдущий год, на 30% мы увеличили. Хочу сразу сказать, что и размер увеличился. Он увеличился на 60%. И сейчас средний размер субсидий, вот еще до повышения тарифов, уже составляет 334 гривны.
Невдовзі додаткову інформацію щодо нового спрощеного порядку надання житлових субсидій городяни можуть отримати не лише в районних управліннях праці та соціального захисту населення, але й в міських ЖЕКах. Олександр Молодцов, телевізійні новини Миколаївщини.
Вчора зранку на жителів села Лимани Жовтневого району чекав неприємний сюрприз. Автоперевізник, котрий здійснює пасажирські перевезення між селищем та містом, збільшив ціни на проїзд. Про майбутнє здорожчання послуг ТОВ «Алантехно» не попередили ані сільську раду, ані самих жителів Лиманів. Через таке ставлення автоперевізника селяни ладні були перекрити трасу державного значення, яка поєднує Миколаїв з Херсонською областю.
Та спочатку обурені люди прийшли до Лиманівської сільської ради за роз'ясненнями. За сприяння голови села Наталії Панаші була ініційована зустріч автоперевізника із селянами. У місцевих до «Алантехно» накопичилось багато запитань з приводу надання послуг. Маршрутники не притримуються графіку, автобуси їздять переповнені більше ніж вдвічі від норми, та й відношення водіїв до пасажирів залишає бажати кращого.
Покатайтесь с нами, покатайтесь. Просто не как шеф, а просто как простой смертный. Хоть раз. Вчера женщина ехала, а то чуть не умерла. Почему? Людей набили сколько, если бы не валидол, она бы умерла. А был бы кто виноват? Вы перевозчик.
Громада недовольна. А я и говорю, что надо договориться. Или вы сегодня голосуете, убираете этого перевозчика, или вы... Да подождите. Или есть предложение перевозчика сегодня. Свои предложения. Не надо нам рассказать, а что вы там раньше делали. С сегодняшнего дня, ну я и говорю.
Представник автоперевізника Інга Шаповалова запевняла місцевих, що тариф 4 гривні між Лиманами і Лупарево замість гривні і 9,30 до міста замість 7, що було до цього, це економічно обґрунтована на сьогодні ціна проїзду. Але люди приводили свої розрахунки і аргументи на користь попередніх тарифів.
Ви маєте з одного автобуса 4 тисячі чистого доходу. І ви кажете, вам невигодно.
Щоб прийти до спільного рішення щодо тарифів, представниця «Алантехно» запропонувала створити ініціативну групу, яка б протягом тижня разом з водіями виїжджала і фіксувала кількість людей в салоні, якість перевезень і своєчасні виходи водіїв на маршрути.
От проїхала вона, наприклад, коло. Ви записали. Послухайте. Ви записали, скільки людей проїхало. Ви поставили підпис і водій, який з вами їхав. Слідуюче, слідуюче, слідуюче. Коли ми, як правило, беремо неділю, от, наприклад, на інших маршрутах ми беремо, наприклад, якщо з завтрашнього дня середа, то з середи по середу. Тоді ви вже не зможете голослівно звинувачувати нас.
Але жителі села на цьому не заспокоїлися. Багато присутніх продовжували нарікати і на якість послуг перевізника, і навіть на необґрунтованість старих тарифів. Знову і знову лунали заклики до відмови від послуг фірми «Алантехно».
Ну, вчера был еще 6,85, хотя мы давали 7, нам никогда 15 копеек, будто это не деньги, ну, в общем-то, вот. А сегодня уже 9,30.
Разница, для нас это разница.
Люди на сьогодні готові змінити перевізника. Але я намагаюся переконати, що ми повинні йти цивілізованим шляхом. Нам повинні надати підтверджуючі аргументи, що саме це повинно бути так. Ну, сьогодні у нас наша маленька є перемога. Нам залишили між селами, зробили, вірніше, не залишили, зробили між селами по 2 гривні вмісто 4, як уже зранку було. А до завтрашнього дня залишили тариф 7 гривень.
Тож перевізнику довелось піти на зустріч людям і повернути попередні тарифи на проїзд. Але сьогодні відбудеться робоча нарада за участі представників громади, депутатів сільради, перевізника і адміністрації, під час якої будуть вираховувати економічно обґрунтовану вартість проїзду.
І я думаю, що ці питання обов'язково можна вирішити позитивно. Тим паче, не можна ставити людей в такі рамки, що з 1 квітня повинно підвищитися все – газ, світло, ще й тариф. Це дуже боляче б'є, особливо по нашим сільчанам.
Наталія Якобсон, Сергій Ермаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ярмарок сміху. Таку назву має збірка гумору Віри Марущак, яка побачила світ у видавництві «Шамрай» в серії «Миколаївське перехрестя». Її презентація відбулася напередодні Міжнародного дня гумору в обласній бібліотеці для юнацтва. Наша колега Віра Марущак – автор-прозаїк. Перу члена Національної спілки письменників України належать книги «Вікнами до сонця», «Батько з Португалії», «Цезар, Галка і Новий рік». Другий і улюблений жанр, в якому працює Віра Іванівна – казки. Варто пригадати пригоди Нюмочки, Джмелик-мандрівник, Зайченя. У творчому доробку Віри Марущак підручники з журналістики, і ось цього разу вона вирішила спробувати власні сили в гуморі. Збірка змусить читача добродушно сміятися. Письменниця переконана, що «Ярмарок сміху» – актуальна книжка якраз на часі, адже добра посмішка сприяє подоланню будь-яких життєвих труднощів.
Це складено з кількох років. Річ у тому, що він був надрукований колись первоначально в трибуні робочого, де я працювала на Чорноморському суднобудівному заводі. Потім він знайшов своє місце у такому збірнику, як «На стапелях поезії». Потім в моїй першій книжці «Вікнами до сонця». Цю книжку я послала в зону АТО нашим солдатам, адже вони щодня бачать зовсім іншу картину життя. А якщо на їх обличчі з'явиться усмішка, я думаю, що це для мене буде просто приємно і якийсь хороший настрій створить для них.
Французький письменник Віктор Гюго якось сказав: «Сміх – це сонце, воно проганяє зиму з людського обличчя». Тому читайте «Ярмарок сміху» Віри Марущак, і нехай на ваших обличчях завжди буде посмішка. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Все, на даний момент я з вами прощаюся і бажаю приємного вечора з телеканалом «Миколаїв». На все добре.